Ще витягну зараз кілька карт, як ви кажете, 21-го буде зустріч Байдена і Зеленського, так чисто подивимося, що ця зустріч теж важливого для України принесе. Перша карта – Король Кубків. Ну, ця карта є покровительства. Покровительства, сили, оце знову ж таки як батьківства, підтримки, допомоги. Ну і тут у нас взагалі та карта так дуже цікаво намальована. Такий у нас, бачите, таємний покровитель, містичний. Так, друга карта. Туз пентаклів, підтримка, допомога. Такі, знаєте, як туз пентаклів, це як такий теж свого роду аванс чи дар, який очікували, який навіть не очікували, і отримали, або швидше, ніж очікували, отримали. Дуже потужна карта. Сила. Так само хороша, потужна карта. Туз кубків. Слухайте, самі тузи, самі королі і ще й аркан сили. А туз кубків – це наповнення. Це, бачите, теж новини, це благополуччя, повна чаша. І місяць. Не все буде відкрито обговорюватись і озвучуватись, але нам головне перемога. Правильно? Правильно. Верховний жрець. Тож хай буде так. А це взагалі сильна карта, бо Верховний жрець – це ті сили і та містика, яка нам допомагає з потойбіччя, і древні сили, світлі сили, всі, хто зараз об'єднується в боротьбі проти темряви. І ці сили на боці України. І це мене радує і тішить. І підсилення буде ще. Ось такі в нас підказки. Тож працюємо, віримо, молимось і разом до перемоги далі продовжуємо наш рух.